Всім привіт! Ось тільки що закінчили обрізку абрикос. Вони такі колючі. Ось які гілки напиляли, і ось ще кучка. Обрізали три абрикоски. Ось оце абрикосу обрізали. Вона ось тут у нас на межі майже. Ось з сусідкою, теж сусідчин двір. А ось наша абрикоска така. Ось обрізали її, щоб до сусідки не доставала, бо вона розрослася. І ось таку ж гілки тут пообрізали всі, що йдуть на ту сторону. Ось тепер яка вона у нас абрикоска. Дуже смачні тут абрикоси. Ось яка. Тут закладені, бачу, багато бруньок, які ось повинні цвісти, кругленькі. Ось видно їх. І ось тут також. І де листочок уже видно буде, а де квіточка. Листочок гостріший, квіточка кругліші. Ось. Дві отак абрикоси ми зрі... обрізали. Ось. А третя ось це вже сортова. Ту, що ми купували. Ось ще трішки не завершили роботу, але вже багато обрізали. Ось. Буду ось інструмент заносити зараз, кластиму на місце. Ось яка ця абрикоска. Середню гілку також ось випиляли, та, що схрестилася і вгору йшла. Так. Потихеньку проводимо обрізку садку. Гарно, що весна затяжна, але зараз уже темніть почало. Смеркає, так що вже будемо йти закривати курей, Джека відпускати. Ось. Так обрізали, ось ще раз покажу, скільки ми нарізали. Завтра будемо упорядочувати цей хмиз. Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.